Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні на огляді у нас новинка в магазину Батискаф. Боти від компанії Scubapro. Називаються вони NO-ZIP, тобто без молнії. Виглядають ось таким чином. Показую з різних сторін. От така п'яточка з зацепом підсилена. І ось такий носок. Повністю прорезинено, тут ластами не протирається. І ще піднятий, захищений. Е, дуже вони схожі на боти Delta п'ять міліметрів, але все ж вони йдуть шість з половиною міліметрів. І головне, що боти п'ять міліметрів йдуть з молнією, а як ви зрозуміли, боти NO-ZIP йдуть без молнії. Дивіться, яка тут схема. Тут є отака ліпучка, але багато вона не відлипляє. Вони, по-перше, дуже високі. Тут все одно залишається трошки місця. Ось так все виглядає. Тут гарно розтягується. Я чомусь думав, що воно буде не дуже комфортно вдягатися, але вдягаючи, в принципі, не відчув якогось дискомфорту взагалі. Може, це тому, що в мене не дуже широка стопа, навіть я б сказав, мабуть, що узка для свого розміру. І я міряв боти на розмір менше, і все ж нормально вони мені підійшли. Ось такі боти без молнії. В чому плюс того, що нема молнії? По-перше, нічого не ламається в молнії, а по-друге, у цій частині ось тут бот щільніше прилягає до тіла чи до костюма і менше буде пропускати води. У цьому і вся суть бот без молнії. Не знаю, кому сподобаються, кому ні. Мені, в принципі, сподобалися. Прилягають щільно, вдягаються достатньо легко, високі, захищені, прорезинені, все як треба. Компанія Scubapro, в принципі, робить нормальні штуки. Так що ось такі боти шість з половиною міліметрів від компанії Scubapro без молнії вже є в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво більше, всіх чекаємо у гості. А також робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!